Зараз ми програму розглядаємо. При чому тут бюджет?
Шановні депутати, я хіба дам одну репліку перед виступом.
Бюджет прийнятий в кінці дванадцятого року. Зараз програма соціально-економічного розвитку, третій розділ, все. Для чого тут людей обманювати і говорити такі речі?
Шановні депутати, я тільки перед, перед виступом голови, голови бюджетної комісії дам одну репліку.
Соціально-економічну програму зараз розглядаємо. Бюджет прийнятий.
На засідання бюджетної комісії два рази, і це підтвердить голова комісії, ми запрошували абсолютно всіх депутатів. Перше засідання бюджетної комісії відбулося, але так, скажімо, з певних причин не було кворуму і не, е, не було прийнято рішення. Друге засідання комісії було, відбулося, і всі депутати, які, які мали будь-які, скажімо, зауваження до е, цього бюджету розвитку, були присутні і давали свої зауваження. Це перше. І друге, хочу просто нагадати тут е, е, відносно О С Б Б. Ми двадцять сьомого нуль дев'ятого дванадцятого року прийняли програму підтрим-, цільову програму підтримки О С Б Б. І сьогодні говорити, давати О С Б Б гроші, не давати О С Б Б гроші, тоді треба відмінити оце наше рішення номер триста вісімдесят п'ять від двадцять сьомого нуль дев'ятого дванадцятого року. Раз ми голосуємо за підтримку О С Б Б, ми це прийняли, все це написано перед, переді мною оце рішення, то тоді давайте його під-, їх підтримувати. І всі, і весь набір робіт, які потрібні О С Б Б, е, всі види робіт, тут є записано.
Скільки там коштів закладено на дві тисячі тринадцятий рік?
На тринадцятий рік було закладено в програмі шістсот тисяч.
Так, скільки зараз?
Ну, напевно, виходили з тих е- розрахунків, які бюджет розвитку.
Па- пан, пан Михайло, триста тисяч.
Дякую. Дякую. Прошу, голова комісії.